У цьому волонтерському центрі Хайфи біженці з України можуть отримати їжу, одяг, дитячі іграшки, посуд та меблі. Усе це пожертви приватних осіб та ізраїльських компаній. Уряд Ізраїлю надає біженцям підтримку лише протягом перших кількох місяців. Юлія Момсова приїхала із двома доньками до країни рік тому і весь час змушена переїжджати з одного тимчасового помешкання до іншого.
Это очень тяжело, но благодаря поддержке волонтеров и просто небезразличных людей, израильтян, которые кто-то был родом из Украины, кто-то.
Це дуже важко, але завдяки підтримці волонтерів та просто небайдужих людей, ізраїльтян, хтось з них родом з України, хтось місцевий, і вони дуже всі співпереживають нашій біді, тому що ми в такій ситуації опинились.
Від початку повномасштабної війни Росії до Ізраїлю приїхали 40 тисяч українських біженців. Понад половину з них уже повернулись до України або виїхали до інших країн Європи, де вони можуть отримати легальний статус. Громадяни будь-яких країн, які мають єврейське походження, можуть отримати громадянство Ізраїлю. Натомість українці без єврейського коріння можуть перебувати в Україні лише за туристичною візою, яку треба поновлювати щомісяця. Вони не мають права на працевлаштування, а люди молодші за 60 років не можуть отримати медичне страхування. Соціальні працівники кажуть, через це українські біженці змушені в Ізраїлі виживати.
Their visa after a whole year of the war is still a tourist visa, which is very unordinary.
Їхня віза після цілого року війни й досі туристична, що дуже незвично. Крім того, це завдає їм шкоди, оскільки багато роботодавців навіть не знають, чи насправді вони можуть їх найняти.
And also it's hurting them because so many employers don't even know that they can in fact employ them.
Таким чином, ми бачимо багато жінок і дітей, які перебувають у фінансовій скруті і не можуть утримувати себе жодним чином.
So we see many women and children who are under financial
У центрі допомоги у Хайфі працюють понад 100 волонтерів. Там допомагають понад 1500 біженцям. Керівниця центру Ольга Карташова розповідає, відсутність легального статусу для українців, що тікали від війни, часто призводить до експлуатації.
Because of the lack of the proper legal system for
Через брак необхідної юридичної системи тут вони неймовірно вразливі до всіх видів дискримінації чи чогось ще гіршого. Ми знаємо, що їх примушують нелегально чи напівлегально працювати, і часто роботодавці використовують цю ситуацію, щоб не платити їм.
Більшість біженців кажуть, хочуть повернутися в Україну, щойно скінчиться війна. Але допоки вони не почуватимуться вдома у безпеці, змушені вчитись будувати своє тимчасове життя в Ізраїлі. Марія Прус, Лінда Градстайн, Голос Америки.